Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно 21:00, а слава Богу, в місті, де я проживаю, зараз о 21:00 є світло, традиційно виходять в етер, в ефір для того, щоб поспілкуватися і об'єднати українців. Ви знаєте, сама велика проблема зараз у нас в державі, сама велика проблема у нас в державі – це об'єднання. Об'єднання українців навколо однієї ідеї. А яка ідея в Україні? Ви знаєте, буквально хвилин 30 назад, 20 хвилин назад я побачив у Фейсбуці кадри з Чернівців, вчорашні кадри з міста Чернівців, мого обласного центру, де 5 чоловік, 3 ТЦКшника і 2 поліцая грузили одного чоловіка в маленький автомобіль. Ну, скажімо так, в мінівен. Уявіть собі, 3 здоровенних, ситих, вгодованих, як, вибачте, кабанці, добрячі кабани ТЦКшника і 2 здоровенні поліцая. 5 чоловік грузили одного худого чоловіка. Той чоловік викручувався, кричав: поможіть, не було кому помогти, там лише 2 чи 3 жінки. Вони його підловили десь в такому місці, що не було людей. Вони його взяли, просто напополам зламали тако і засунули в бус. 5 чоловік ламають людину напополам, засовують в бус. Як об'єднати українців? От багато хто зараз говорить про об'єднання, у нас міністерство є начебто об'єднання українців. Скільки у нас міністерств, Бог його знає. І не одна людина не скаже, нафіга нам стільки тих міністерств, для чого нам цих чиновників, да? Але всі кажуть, треба ж ідею, як об'єднати українців. Скажіть, будь ласка, як об'єднати українців, коли 5 чоловік, 3 вгодовних, як кабана, ЦЦКшника і 3 здоровенних, і 2 здоровенних поліцая грузять одного худенького чоловіка, ламаючи його пополам, просто зламали пополам і засунули тако. Страшно, тому що ти розумієш, що так ми не об'єднаємо Україну. Україна буде об'єднання, коли будуть іти помирати всі, а не прості українці. До речі, одна людина написала, що всередині України є ж армія.
СИРСЬКИЙ не бачить, що всередині України є армія 140 тисяч, а кажуть 170 тисяч ТЦКшників. 170 тисяч ТЦКшників, здорових, мордатих, вгодовних. До речі, з Кривого Рогу, з батьківщини президента, показали відео, де здоровенний вгодовний ТЦКшник, вони всі як на підбір, як бройлери, да, кидає людину з милицею. Просто бере такої, швиряє худеньку людину з милицею на асфальт. Ви знаєте, ну як об'єднати Україну? Ну скажіть, я кожен раз вилізаю просто зі своєї шкури, намагаюся об'єднати Україну. Але як об'єднати, коли отаке твориться? Да? Коли помирати повинен простий українець. Велике проханечко, ви знаєте, за цим болем таким, я вчора був в селі, да, вчора був в експедиції, був в селі своєму родовому, там облави, просто облави, поліцаї на машинах з ТЦКшниками ганяють по вулицям, як навіжені, як скажені, ганяють, полюючи на людей. Відкрите полювання на людей в Чернівецькій області. Відкрито полюють, навіть не приховують, що полюють. Страшно, страшно, тому що, на превеликий жаль, навколо такої ідеї Україну не об'єднати. Ласкаво просимо, українські сокиряни, і велике проханечко. Підписка раз, підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний. І велике прохання, ну, коментарі більше 6 слів, лайків, вподобайки, по бажанню. Я ніколи нікого не заставляю, тим більше зараз, в страшні часи, щось робити. Велике прохання, на цей мій старенький телефон приходять ваші донати. Я хочу низько вклонитися тим 5 українцям, які вчора надіслали мені донати. Вчора гарно зайшов стрім за 3000 переглядів, да? І серед 3000 людей, які подивилися стрім, знайшлось 5 українців, які мені задонатили. Дякую від серця. І хочу особливо подякувати пану чи пані Поліщук О. Ви знаєте, коли приходять донати, я лише бачу ім'я і ініціали. Пан чи пані Поліщук О. Ну, у мене інтуїція, що це Поліщук О, чоловік, так? Я хочу подякувати цій людині за донат персонально. Низький уклін пану чи пані Поліщуку за донат, який вона сьогодні прислала. Ви знаєте, я дуже горжусь цими людьми, тому що ці люди мене не зрадили.
Люди, які мені допомагають донатами, вони вірять в мене і не зраджують мене. Дають мені сили і змогу боротися. Тому від серця до кінця життя буду до смерті пам'ятати таких людей. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І ваші донати будуть приходити на цей мій телефон. Дякую. Може, хтось сьогодні теж і продонатить. Все, будемо працювати, рідні дорогі. Ми так 6 хвилин трошки розім'ялися, зібралась гарна аудиторія у нас. Хто у нас в чаті традиційно? Пан Сергій Сіроман. Доброго вечора, експерт наш, пан Сергій Гончар. Доброго вечора, Михайло Дідух, добрий вечір, пан Андрій Карахозов, добрий вечір, пан Міт, Одеса з вами, доброго вечора. Завжди радий, коли одесити дивляться мене. Добрий вечір, Одеса, рідна, дорога. Так, ще трохи і буде бунт цивільного населення. Ну, ви знаєте, сьогодні Залужний сказав, що може бути громадянська війна. Ну, ми вже тут говорили, я вже про громадянську війну разів 10 говорив, да? Ну, Залужний теж каже, може бути громадянська війна в Україні. Ну, до цього всього йде. Я відкрито кажу, пане Андрій Каракозов, а помимо ТЦК и полиции есть еще громадские организации, которые закреплены. Так. Громадські організації, вони ж тітушки. Ті самі тітушки, які були молодими тітушками і колись допомагали Януковичу розганяти Майдан, ці самі тітушки зараз допомагають грузити українців. Так, все, рідні дорогі, починаємо працювати. Що у нас? У нас виходить отака, як кажуть, проблема. Сьогодні Сирський робить заяву. Так, Сирський робить заяву про те, що росіяни, пан Василь Гульчевський, добрий вечір. Ви бачите, у мене очі ще не сліпі. Я з такої відстані побачив пана Василя Гульчевського. Дякую. Хто у нас? Валентина Сніжко. Пані Валентина Сніжко з Конотопа. Пані Валентина, дякую вам за підтримку від серця. Дякую за те, що підтримуєте. І привіт Конотопу. І пан Андрій Андрій, добрий вечір. Ну, зібралася така гарна у нас компанія. Будемо працювати. Отже, Сирський зробив заяву. 701 тисяча чоловік росіян починає масштабний наступ на Україну.
Робить другу заяву: 350 тисяч чоловік російських військ в Білорусі. І сьогодні цитують Сирського. Ви знаєте, у наших блогерів є така річ. Вони говорять і не думають, про що вони говорять. Особливо це стосується військової справи, тому що 90% наших блогерів, пане Андрій, 90% наших блогерів в армії не служили. 90% наших блогерів українських в армії не служили. Онучі не вміють, да, чобіт заплітати. Але справа не в тому. Ну вдумайтесь, скажіть, будь ласка, як Сирський проспав 701 тисячу чоловік? Ми говорили з літа, і я цитував, що в Росії йде прихована мобілізація. У нас є командувач Сирський, є військова розвідка, є генерал Буданов, ГУР. Я розумію, що ГУР робить диверсії, що вони роблять диверсії на Росії, що вони багато чого роблять, знищують ворожу техніку, знищують зрадників. А головне завдання головного управління розвідки Міноборони, що дивитися, що робить Росія на вищому рівні. Скажіть, будь ласка, як могли Сирський і головне управління розвідки проспати 701 тисячу росіян? Це ж вони йшли дивізіями на фронт, так? Як могли проспати таку кількість російських солдат і техніки, які прийшли на фронт? Як? Як? Ну як могли проспати? Треба ж було робити підкріплення, треба було перекривати основні напрямки удару. Як проспати 701 тисячу чоловік солдат, які зараз йдуть в наступ? Раз. Друге, 350 тисяч російських солдат Білорусі. Мама рідна, це ж, вибачте, це два армійських корпуса, навіть три, по 100 тисяч. Це ціла армія. Вибачте, будь ласка, а чому тільки зараз нам кажуть, що в Білорусі 350 тисяч? До цього часу нам не казали 350 тисяч, казали, що там є навчання російських військ, були літом. Половина вийшла, половина залишилася, але ця, ви почули, перший донат ваш прийшов. Я дякую людині, яка донат перший сьогодні надала. Присилайте донати, хто скільки зможе. Вдячний, дуже вдячний. Скажіть, будь ласка, як можна було проспати 350 тисяч російських військ в Білорусі? Чому ми зараз тільки взнаємо? Раніше нам ніхто не казав. Як можна було проспати три армійських корпуса, повних з технікою, з озброєннями російських військ? Вони ж просто можуть взяти і зім'яти Київ. Можуть? Можуть. Тим більше білоруська армія розвернута що? Правильно, біля кордонів. Скажіть, будь ласка, що це?
Ну як СИРСЬКИЙ і Буданов проспали таку кількість велику російських військ, які підійшли до кордонів України з усіх сторін? Як? А я скажу, не знаю як. Не знаю як. А зараз СИРСЬКИЙ кричить караул. Ну пізно пити боржомі, коли почки відвалились, потрібно було пантрувати ці сили раніше. У нас же є військова розвідка, є військова контррозвідка, є у нас що? Є у нас люди, які дивляться, що зверху, за територіями, і можуть побачити, що там концентруються великі сили. Це раз. Коротше кажучи, СИРСЬКИЙ і Буданов проспали. Проспали величезні російські сили, які прийшли до фронту. Це дуже погано. Тим більше зараз до Покровську підійшла Псковська елітна дивізія ВДВ. Хочуть дотискати Покровськ. Питання, як ми будемо стримувати росіян? Цими худенькими людьми, яких здоровенні поліцаї, кабани, ТЦКшники бусярять в буси, цими худенькими людьми, яких б'ють електрошокерами, травять балончиками, б'ють по ребрах ногами, кидають головою на асфальт, да? Цими людьми ми будемо зупиняти росіян. 701 тисяча і 350 – це ж мільйон російських військовослужбовців. Чому вони підготували їх, озброїли до зубів і кинули на Україну, а у нас нічого. А у нас росіян стримують от такими, вибачте, забусярними людьми. Чи довго це протримається? Я скажу, ну забусярними людьми ж довго не провоюєш, так? Потрібно би чиновників мордатих, депутатів, блатних, приближених, контрабандистів, старост сіл, рідні, ТЦКшників, поліцаїв з родинами. Давай на фронт. Нема чи тут в тилу бусярти. Ні, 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 ні. Їх чіпати не можна. Догрібаємо український народ. Раз. Два. У нас в Україні інтернет буде коштувати 3 тисячі гривень. Я хочу порадувати тих, хто дивиться інтернет, користується. Да? Через рік в Україні інтернет буде 3 тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, що це? Це придумав міністр цифрової трансформації Федоров. Придумав. Це та людина, який, курнувши, сказав, що я Бог. Що ця людина придумала? 3 тисячі гривень у нас дешевий інтернет. А треба, щоб у нас інтернет був що? Європейським.
<coughs> Точно. Не брешу. 3 тисячі гривень через рік у нас буде інтернет. Європейська ціна інтернету. Готуйтеся. Готуйтеся, тому що це не слова. Закон під відповідним номером прийняла Верховна Рада. Все. Через рік 3 тисячі за інтернет. Вибачте, будь ласка, хто заплатить з українців 3 тисячі за інтернет? А не зможете заплатити, то продайте собаку, як казав той депутат Брагарь. Да? До речі, процвітає той депутат Брагарь. А та бабуся, що не мала на що їсти і мала продати собаку, напевно, вже її немає. Да? З голоду, напевно, вже її немає. Так? Коротше кажучи, ви знаєте, я от дивуюсь нашій владі. От я ніколи не критикував нашу владу, обережно критикував. Я розумію, війна. Ну але як люди будуть воювати? Люди, які не мають на що купити поїсти. Люди, які живуть впроголодь. Люди, які бідують, люди, які донатять на ЗСУ, людей, яких бусярять, людей, які гинуть на фронті, калічіють, людей, яким 20% на ФОПи кидають, а ФОПи ж гроші дають на ЗСУ. Кожен малий підприємець донатить ЗСУ. В нашому місті підприємці донатять ЗСУ. Рубаємо ФОПи, рубаємо селянина, відключаємо інтернет, бо нема за що платити. Скажіть, будь ласка, що наша влада творить? Що наша влада творить? Ну, а Залужний каже, буде громадянська війна. До чого влада веде Україну? До громадянської війни? Ну, подивіться під відео, які пишуть коментарі. Пора розганяти цей цирк, це самий безобідний коментар. Люди настроєні дуже войовничі, дуже агресивно. І палка, коли лопне, Україну залють просто червоною водичкою. Наша влада думає, ну знаєте, по-моєму, вони взагалі не думають ні про що. От я сьогодні говорю відверто, ну я завжди старався не критикувати президента, завжди старався, дякую, дякую за донати. Приходять донатики, світиться віконечко. Дякую, друзі, хто скільки може, допомагайте. Я завжди старався не критикувати президента, я завжди старався був стримати. Но вибачте, ну що ж ви творите? Ну що ж ви добиваєте український народ? Добиваєте, він з 14 року воює, донатить, працює, да, бусярничають, нема що їсти, пенсіонери вимирають. Ну що ще ви можете утворити з людьми?
Що можете утворити з людьми? Ви знаєте, мені страшно. Страшно від того, що робиться в Україні, тому що не відають, що творять. Ви знаєте, ібо не відають, що творять, як в Святому Писанні написано. Останні часи. Останні часи, да? Ну і про державну зраду. Є така річ, як державна зрада. СИРСЬКИЙ, коли каже, що 701 тисяча чоловік, 701 тисяча чоловік давлять фронт, і на фронті зараз дуже погано. До речі, бої на околицях Гуляйполя. Я вибачаюсь перед людьми, які тримають фронт, перед хлопцями, дівчатами ЗСУ, потрібно було з цього почати. Але зараз теж, якби кажучи, посередині стріма в тему. На Гуляйполі, на Запоріжжі катастрофічна ситуація. Я говорю прямо, бої йдуть на околицях Гуляйполя. Якщо СИРСЬКИЙ не прийме міри, щоб кинути додаткові сили на запорізький напрямок, а їх нема, бо основні сили на Покровську і на Донецьку, то ворог через неділю-дві займе що Гуляйполе. Далі Оріхово, а далі Запоріжжя. До Запоріжжя рукою подати. Сьогодні по Запоріжжю черговий удар кабами, 30 поранених є вбиті. Раз. Мирноград. Сьогодні розганяється по соцмережам, і блогери українські за кордоном розганяють інформацію, що дві бригади ЗСУ оточені під Мирноградом. Більше тисячі чоловік. Знаходяться в оточенні, і ця інформація розганяється по соцмережам. Обстановка на фронті страшна. Скажіть, будь ласка, що повинна робити наша влада в тилу? А вона робить. Вони бусярять українців. Ви знаєте, коли три кабана ТЦКшника, ну як на відбір бройлері, я не знаю, їх годують разів по 5, напевно. І такі самі поліцаї того худенького склали тако, зломали тако і засунули, вибачте, як в коробку, да? Мені страшно стає просто. Ну що повинна влада робити? Вони це роблять, да? Скажіть, будь ласка, яке місто українське готове до оборони? Яке українське село, райцентр, місто готове до оборони? Київ готовий до оборони? Я хотів би спитати боксера Віталія Кличко. Віталія боксер, Київ готовий до оборони? Окопи, доти, дзоти, позиції для снайперів. Це все готово, да? Київ неприступна фортеця. З Білорусі не візьмуть, так?
Київ до оборони не готовий. Яке місто України готове до оборони? Чернівці мої не готові від слова зовсім. Там мер мільярди гривень трати собі в кишеню набиває на перекладання бруківки і озелення міста. Да? Жодне українське місто не готове до оборони. Руху опору немає. Я вже добив місцевих наших правителів в Чернівцях, да, що вони рух опору зробили комунальне підприємство, начебто поставили якогось там чоловіка тим рухом опором командувати. Він нічого не робить. Себто всередині державна зрада. Міста України до оборони не готують, рух опору на випадок окупації, партизанська боротьба не готовий від слова зовсім, людям зброю не дають. Сьогодні одна людина написала: люди, та ж страшні часи в Україні. Ворог зайде з усіх сторін, пролється велика кров, у людей зброї немає на руках. Правильно? Немає на руках. Питання, чому наша влада не дає зброю? Не роздає зброю тим, які будуть воювати. Я розумію, усім роздавати зброю. Питання, ну, є люди кримінал, є люди інші, яким зброю давати не можна. Але ж є люди, майданівці, атошники, їхні сім'ї, є ветерани нинішньої широкомасштабної війни, які поранені, скалічені зараз на реабілітації чи тут. Їм потрібно роздавати зброю, бо ці люди будуть воювати, не здаватися. Зброю влада українцям не роздає. Себто СИРСЬКИЙ плаче, да, як Роксолана та, да, над турецьким султаном, що 701 тисяча зараз йде в наступ, 350 тисяч без Білорусі, ой, вай, вей, за пейси хватається, да? Вибачте, а в тилу що робиться? А нічого. Як це називати? А я називаю просто державна зрада. Крапка. Коли країна не готується до опору, коли в країні нічого не готується, тільки корупція, тільки розкрадання, тільки бусярництво – це державна зрада. Я називаю коротко. На цьому я... можна ще й не закінчити. Давайте, сьогодні у нас 23 хвилинки. Велике прохання. Я дякую тим людям, які прислали донати. Стрім продовжується, є ще трошки новин. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Дуже прошу, допомагайте потрошку, хто скільки може. Дякую вам. Отже, звернення Путіна для тих, хто хотів миру і хоче. Сьогодні Путін сказав прямо.
В війні в Україні винен Захід. Ми поставимо орешник на масове озброєння російської армії. Україна повинна капітулювати. Крапка. Це сказав Путін. Накапітулюємо ми військовим шляхом і заставимо це зробити. Пряме звернення Путіна. Уже не Пєсков, уже не Лавров, уже не Рябков. Путін сьогодні звернувся до України. Капітулюйте, інакше заставимо військовим шляхом. В війні винен Захід. Орешник поставив на масове виробництво. Все. Крапка. Отаке звернення Путіна. Ну і сьогодні Європа вирішувала питання грошей. Європа вирішувала сьогодні питання грошей. Велике питання, де взяти гроші, то що Шмигаль приїхав, каже, нам 60 мільярдів доларів треба. Ну, Шмигаль же, голова уряду, не каже про корупцію, да? Він каже, нам треба 60 мільярдів доларів як мінімум. Да? Де їх взяти? Російські активи Бельгія не віддає. Вирішується питання, що Європа може взяти кредит. От всі європейські країни беруть кредит, віддають гроші на Україну, ну а потім якось будуть ці кредити погашати. Можливо, за рахунок що? Російських коштів заморожених. Видання «Політіко» пише, ми не розуміємо, чого європейські лідери бояться забрати російські гроші з банків. Росія не може подати в суд. Росія вийшла з усіх міжнародних організацій, які можуть прийняти такий позов. Росія подала суд в Московський арбітражний суд. <laughs> Подала, да, в суд в Московський арбітражний, тому що вона вийшла з міжнародних організацій. Але є люди, які сумніваються. І знову почала сумніватися прем'єр-міністерка Мелоні, да, Італії, яка обнімалася з президентом Зеленським, так, і казала, що ми страшні друзі. Коротше кажучи, проблема грошей. 60 мільярдів нам потрібно як мінімум. Отака є сьогоднішня проблема, і вона європейцями вирішується. Звернення Путіна, ну і. Німеччина передала нам дві установки «Петріот». Що є приємною новиною, тому що ППО у нас в останній час, як кажуть, що кульгає, хромає. Все, рідні дорогі. Ось такі сьогоднішні новини, основні дня. Я дякую друзям в чаті. Чат я буду зараз читати, аналізувати. Дякую за 48 подобайок. Обнімаю всіх, хто дивився. Ну і велике прохання. Підписка на канал, прямий стрім «Українські сокиряни».
Хто зможе ще продонатити, хто буде дивитися в записі, велике прохання. Я працюю на совість, працюю чесно, говорю правду. 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Доброї ночі і спокійної усім нам. А саме головне, бережи Господь Бог наших хлопців, дівчат, Збройних сил України. До завтра, рідні дорогі. Добраніч.